Вітаю, друзі! Діти України пережили чимало травм, втрат, руйнування та вимушеного переміщення. З початку війни у лютому 2022 року у мільйонів дітей були вкрадені святкування днів народжень, шкільні спогади, час з друзями та родиною. Вони втратили домівки, школи та дитячі майданчики. Війна в Україні для нас усіх велике випробування. Вона стала психотравматичним фактором для багатьох осіб, зокрема дітей і насамперед тих, які перебували чи досі перебувають у зоні бойових дій. Психологи знаходять способи допомогти дітям справитися із травмою війни. З нашого навчального відео ви дізнаєтесь, як допомогти дитині подолати стрес і стати сильнішою. Будьте обізнаними та залишайтеся в безпеці.
Війна вносить свої корективи, ще маленькі діти стали вмить дорослими, але слід пам'ятати, що дітям, особливо підліткам, дуже важливо сприймати страшну нову реальність. Війна руйнує не тільки будинки, але й наші душі та психологічне здоров'я. Піклуватись про своє психічне здоров'я так само важливо, як і про фізичне. Хороша новина – вони тісно пов'язані, тож фізичні вправи, сон та харчування мають позитивний ефект і для тіла, і для психіки. Дотримуйтесь цих корисних звичок, і ваше життя буде в гармонії. Звичка перша. Достатньо спати. Наш мозок не здатен безперервно сприймати інформацію, йому потрібен час, щоб опрацювати і засвоїти її. Під час сну мозок очищається від продуктів метаболізму, що накопичились протягом дня. Це необхідно для того, щоб бути вдень ви почувалися бадьорими і були уважними. Звичка третя – збалансовано харчуватися. Наш мозок займає всього 2% від ваги тіла, але споживає 20% енергії організму. Їжа має безпосередній вплив на наш мозок, а отже і настрій. Звичка третя – бути фізично активними. Фізичні вправи покращують сон, але користь фізичної активності для психічного здоров'я цим не обмежується. Доведено, що люди, які регулярно виконують вправи, мають менший рівень стресу.
Звичка четверта – товаришувати. Якщо у вас є кілька друзів, з якими ви регулярно зустрічаєтесь і спілкуєтеся, ви вже робите своєму психічному здоров'ю величезну послугу. Якщо немає, час будувати такі стосунки. Звичка п'ята – обирати змістовні справи. Кожен по-своєму розуміє поняття змістовні справи. Для цих них одне навчання, для інших хобі, для третіх робота. Список можна продовжувати, але у всіх цих заняттях є спільна риса – вони приносять задоволення, надихають і надають життю сенсу. Знаходьте в своєму житті час для себе.